Вітаю вас, джерельні, з вами я, Ладана, і ми продовжуємо. Ми заходимо і вже, вірніше, зайшли в чудовий період богині Костроми. Її число вісім і функція вічність. Так, для тих, хто не зрозумів, про що вона ця Ладана віщає, нагадую, ми вивчаємо періоди наших богів-покровителів. Хто то наші боги? Це наші структури, наші структури наших предків, рідних славянських богів. Тому що ми славянська душа, душа світла. І ми долучаємося до енергії спектрів, кон, е, як це, до егрегора древле православ'я, древо православне, православимо. Багато чого заложено в назві, тому можете за нами насамперед спостерігати. А якщо долучаєтесь, то ви знаєте, ви будете в правильному місці і дуже своєчасно і влучно. Так от, нагадую, завершився період Бога Стрібога, який відповідав і надавав основну функцію здравія. Я знаю і впевнена, що всі ті, хто крокують з нами в джерелі Рада, вони всі достойно пройшли свята, як, зберегли здрав'я, да, здрав'я думок, дій і навіть намірів. Тому ось ми вже в періоді богині Костроби, Костроми, Коструби, а, і він розпочався у нас уже з зеніту з сімнадцятого січня і буде продовжуватися по зеніт двадцять дев'ятого січня. Запитаєте, новачки, що таке, а чому з зеніту, де ви берете цей зеніт? Так от, кожного року, коли сонечко в максимальній точці знаходиться, це день літнього сонцестояння. І саме крапочка, коли максимальна крапка промальовується сонечком, оце той час і є зеніт. От в моїй місцевості це дванадцять сорок вісім. Тому період розпочинається з дванадцяти сорока восьми і завершується в дванадцять сорок вісім. Зрозуміло, да? Далі, так як ми з богами а, взаємодіємо через радіння, тому що ми напрацьовуємо собі в собі спектри Бога, в собі взращуємо цю божественну суть, тому що ми живемо в світі матеріальному, а ми, але по суті ми духовні существа, які проживаємо. Тому зараз єдність матеріального і духовного світу має бути усвідомлена, що ми одномоментно живемо в декількох світах, а зараз духовне має з'єднатися з матеріальним, матеріальне з духовним. І воно має бути якісно, екологічно і, може, й безболезненно. <laughs> Ну, як у кого вийде, тому що напрацювань у кожного хватає, тому зараз час настав, коли ми можемо оновитися і закон.